Привіт, друзі! Поговоримо сьогодні про наставництво та усиновлення. Мій життєвий досвід опіки над дитиною на протязі 3 років та багаторічне наставництво над підлітками показують, що наставництво суттєво впливає на дитину і роль наставника для дитини часом буває ключовою. Якщо ви спитаєте, чи була в моєму житті людина, яка дуже сильно вплинула на моє життя, так. У мене було двоє близьких для мене друзів, які були старші за мене, і кожен з яких у свій час опинився поруч та допоміг мені розібратися із собою. Ці двоє людей ніколи не були знайомі один з одним. Один по віку був на декілька років старший за мене, а другий підійшов би мені у батьки. Дружба з кожним з них була неспланованою і природньою, і зараз минуло вже багато років, а я все ще відчуваю глибоку повагу та подяку до кожного з них за їх внесок, за їх увагу, турботу до мене. Вони були щиро зацікавлені в моєму житті і допомагали мені закласти правильний фундамент дружби та наставництва. Згадуючи свої юні роки, внесок наставника в моє життя полягав у наступному. Цілодобова можливість знайти пораду та підтримку. Я бачив, як вони живуть і за якими цінностями, і мене це приваблювало. Я завжди мав чесний погляд зі сторони. Коли було треба, ми могли відверто поговорити на різні теми, про які більше ніхто зі мною не говорив. І головне, вони проводили зі мною час. Для кожної дитини, для кожного підлітка дуже важлива присутність. В ідеалі присутність батьків. Якщо ж їх немає, це може бути наставник. Бо одна з головних потреб дитини – це потреба у значущості. Мають бути ті, в ком ти впевнений, що ти для них значиш не просто щось, а вони буквально цінують тебе просто за те, що ти живеш. І саме присутність затверджує значущість. Якщо звести до одного речення задачу батьківського виховання, то можна було б сказати так: навчити наших дітей розуміти себе і розбиратись в житті без нас. А якщо у дитини немає батьків, то хто буде тренувати її життю? В даному випадку наставник, який щиро і з повною віддачею вирішив присвятити значну кількість свого часу, уваги, інших ресурсів не для того, щоб просто відповідати на питання, а якщо треба, вчити відповідальності за своє життя, розбиратись зі складними обставинами та ситуаціями.
Далеко не всі діти-сироти мали наставників, і комусь з них по причині відсутності дорослих, яким можна довіряти, не повезло. Вони були змушені самостійно прориватись через тернії життя. Комусь це вдалося, а комусь ні. Але ті, хто мав наставників, отримали додатковий бонус долі у вигляді дружби та підтримки, яка утримала їх від значних помилок в житті. Ми розглянемо сьогодні наставництво як форму індивідуальної допомоги дітям без батьківського піклування. Бувають такі обставини, коли дитина перебуває в інтернатному закладі, але її неможливо всиновити. Або через її вік усиновлення, або через інші причини, наприклад, як зараз війна, усиновлення ускладнюється. І в такому випадку на допомогу приходить наставництво. Відповідно до закону України, наставник – повнолітня дієздатна особа, яка здійснює діяльність з надання дитині, яка проживає у закладі для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, або іншому закладі для дітей індивідуальної підтримки та допомоги, насамперед у підготовці до самостійного життя. Уявіть собі підлітка, який не має жодної людини, до якої він міг би звернутися із запитаннями, який міг би довіритись. Саме тут наставник може зіграти неоціниму роль в житті. Можливо, наставник не замінить дитині втрачених родинних зв'язків, але він зможе виявити турботу, навчить планувати і досягати життєво важливих цілей, допоможе дитині повірити в себе і полюбити врешті життя. Наставник – це дорослий друг, який стає для дитини значущим, який хоче і може ділитись з дитиною своїми знаннями, досвідом. Важливо, щоб наставник був гідним прикладом для дитини. Наставництво – це добровільна, безоплатна діяльність з надання дитині, яка проживає в закладі для дітей-сиріт, індивідуальної підтримки та допомоги їй насамперед у підготовці до самостійного і дорослого життя шляхом розвитку її потенціалу, впевненості у власних силах, визнання життєвих цілей, формування людських взаємовідносин, культурних, моральних, духовних цінностей. Проходячи частину життєвого шляху разом із дитиною, наставник може допомагати їй соціалізуватися, підготуватись до самостійного життя, побудувати плани на майбутнє і дотримуватись поставлених цілей і йти до них.
Незважаючи на те, що наставник більш досвідчений і освічений, він не домінує над дитиною. Хороший наставник завжди друг, і він завжди знайде для близького знайомства з дитиною час, спитає про те, що її цікавить. Він готовий прийняти труднощі, а разом із ними і нагороди у вигляді позитивних результатів наставництва. Наставнику дуже важливо бути уважним і активним слухачем, бути зацікавленим у взаємодії з дитиною, допомагати дитині ставити перед собою коротко або довгострокові цілі, формувати розуміння доброго і поганого, допомагати знаходити позитивні моменти в житті. Згідно з законом, наставник складає договір з інтернатним закладом, а за дотримання прав і свобод дитини слідкує служба у справах дітей. Поговоримо про обов'язки щодо конкретної дитини від однієї родини до іншої. Жодна народжена дитина не може повноцінно розвиватись без любові, ласки та піклування батьків. Та, на превеликий жаль, через різні обставини не всі діти отримують безцінний дар, що називається сім'я. Дитина, позбавлена батьківського піклування, є сиротою. Порушення прив'язаності дитини до батьків має дуже травматичні та довгострокові наслідки для її психологічного та фізичного стану. Одним із рішень цієї проблеми в нашій країні стало усиновлення. Усиновлення – це юридичний процес, під час якого рішенням суду створюються нові постійні відносини між батьками та дитиною, і який полягає в передачі батьківських прав та обов'язків від однієї родини до іншої. Це прийняття в сім'ю дитини на правах народженої, з усіма правами та обов'язками, як з боку дорослих, так і з боку дитини. Усиновити дитину – це не просто прийняти її у свою сім'ю, це взяти відповідальність за все її життя, віддати їй частинку свого життя, забезпечити її спадком, вкладати в неї все найкраще, що ми маємо. Важливо, щоб люди, які наважились на усиновлення, робили це з правильних мотивів, розуміючи, що таке рішення приведе до певних зобов'язань, витрат часу, енергії та фінансів, переміни стилю життя та емоційних змін. Усиновлення є складним емоційним процесом, але якщо подружжя приймає виважене рішення з усвідомленими мотивами, то цей процес іноді може стати радісним та цікавим. І немає більшого щастя, ніж бачити усиновлену дитину щасливою, радісною, помічати її психологічне та фізичне зцілення, спостерігати, як вона досягає успіхів у навчанні, спорті, мистецтві, вчиться любити, співчувати, піклуватись про інших, робити добро та працювати над створенням власної сім'ї. Все це дає велику підтримку і силу для того, щоб долати різні труднощі в процесі виховання усиновленої дитини.
Усиновити дитину може як подружжя, так і людина, яка не перебуває в шлюбі. Процес усиновлення починається із запиту у службу у справах дітей за місцем проживання. Дуже важливо підтримувати культуру всиновлення та емпатію стосовно усиновителя і усиновленої дитини. Суспільство і оточення повинні сприяти етиці всиновлення. Всиновлені діти мають бути впевнені, що вони повноцінні члени сім'ї та суспільства. Усиновлення – це важлива соціальна проблема. Я раджу вам детально обдумати питання всиновлення і напишіть в коментарях ваші ідеї, що ви думаєте з цього приводу. А також підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступних зустрічей.